Ну нарешті на каналі буде та гра, за яку я, мабуть, знаю, ну, майже все. Я грав у Майнкрафт з того часу, коли був зовсім малий. Також не забував грати в нього, коли був підлітком. І тепер граю в нього, коли в мене є робота, дівчина, обов'язок платити за квартиру, нахуй, какой Майнкрафт? Коротше, мабуть, ця гра це єдине, що зараз може повернути мене в ті часи. В ті часи, коли ми з кентами могли годинами грати в Майнкрафт. В часи, коли в мене були години, щоб грати в Майнкрафт. І як не крути, але це дійсно приємно. Також, якщо хтось не бачив, у мене на каналі є пару летсплеїв по Майнкрафту. Перейдіть, будь ласка, подивіться, поставте лайк, мені дуже подобалось. Напевно, їх більше не буде, але ну, мало ли що, якщо будете дивитися, чого ж ні. Як ви бачите, сьогодні я не то що при параді, сьогодні я іменно на діловому стилі. І повірте мені, це не просто так. Справа в тому, що я розуміюсь в Майнкрафті не тільки як в ігрі. Тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей це просто ігроки, які заходять поклацать по клавіатурі. Подивитися, як моби бігають на нього, попиздити цих мобів. Але я побував у шкурі Майнкрафта. Буквально пару днів я був Майнкрафт персонажем.
А ну, повернись. Там видно твое лицо, да.
Так, це я. І скажу вам чесно, там було неймовірно спекотно. Але ну, що ж поробиш, така була робота. Тож сподіваюсь, після таких неймовірних фактів, моїй компетентності майнкрафтознавства ніхто даже сумнівів мати не буде. Якщо ви подивитесь попередні відео рубрики ігри у двадцять п'ятому році, починав я їх ще в двадцять четвертому, до речі, то ви точно знаєте, що зазвичай я беру декілька складових ігри і розбираю кожен окремо. А точніше розповідаю, які в нього є плюси, мінуси, чи просто розповідаю, а ви самі робите висновок. Зазвичай я беру такі складові, як графіка, механіка, складність, сюжет і так далі. Але з цією грою цього просто, ну, може не вийти зробити. Але я зміг знайти вихід з цієї ситуації. Я розбив цю гру на дві групи: самотня гра і гра на сервері. Міні-ігри, виживання, всяка така хуйня. Да-да-да-да-да-да, це відео тільки перша частина. Але якщо вам дійсно сподобається, я зроблю другу частину, в якій ми розберемо всі сервера Майнкрафта. Подивимося, що наші українці взагалі роблять в цій сфері. Спробуємо побачити, як там молодіж зараз грає в Bedwars, Skywars, ну в подобну хуєтень. Постав лайк, якщо тобі дійсно було б це цікаво. А якщо ні, то давайте вже закінчимо на цьому відео з Майнкрафтом. В кінці кожного з цих відео ми з вами зробимо висновок. Чи варта ця гра того, щоб грати в неї в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи все ж таки Майнкрафт зупинився ще тоді, і зараз в нього грають тільки ті люди, які хочуть відчути цю ностальгію? Давайте зрозуміємо. Мене звати Даня, це канал ен це пе. Майнкрафт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перша частина, самотня гра. Рушаємо. До речі, вставки для цього відео я буду брати з інших українських каналів про Майнкрафт. Посилання на них буде обов'язково в описі. Також на екрані ви будете бачити нік цього персонажа. Так що дуже прошу, не ображайтесь на мене. Просто хочу зробити це відео більш різноманітним. Тому що моє проходження, воно, ну, на дев'яносто відсотків складається з того, що я просто ходжу. Сподіваюсь на ваше розуміння. Ну а тепер точно поїхали.
Я повністю розумію ваше нерозуміння. Майнкрафт, сюжет, це щось ну настільки несумісне, що ну навіть повірити в це важко. Але якщо довіряти Гуглу і чату G P T, то тут дійсно є сюжет. Так, він не лінейний, як зазвичай. І так, це не то, що прям ігра зі свободним світом. Скоріше, я б сказав, що це свободний світ з маленькою долькою сюжета. Але то, що я прочитав, звучить в принципі логічно. Так що я вирішив з вами поділитись. Тут немає N P C, які будуть показувати тобі, як і куди тобі рухатись. Але якщо дійсно уважно придивитись до цієї гри, сюжет тут проглядується, та він навіть є, можна сказати. Отже, уяви, ти з'являєшся у світі, де немає нічого, крім природи, тварин і загадкових споруд. Ти не знаєш, хто ти, звідки взявся і що тут взагалі відбувається. Єдиний спосіб вижити – рубати дерева, будувати укриття і уникати мобів. В останніх оновленнях додали неймовірно багато всіляких споруд та цікавих місцевостей. Так що цей сюжет буде розвиватись постійно в ході обновлення ігри. А як мені здається, вони не зупиняються, вони просто постійно оновлюються. Щоб ви понімали, я коли починав грати і ось випустив це відео, вийшло два нових оновлення. Я не знаю, що там додали, того що ну мені насрать, але все одно це прикольно. І рано чи пізно вони вийдуть зовсім на інший рівень. Ну, я не чекаю цього, але ну, якщо так буде, буде во. Мені сподобається. А якщо брати до уваги усі моди та карти від дефолтних ігроків, то це просто неймовірно. Але про це ми з вами побалакаємо трошечки пізніше. Суть усієї гри — пройти Ендер Дракона. А для цього нам з вами треба буде зробити зброю, броню, набрати багато різних штук для пошуку порталу цього дракона. Так що у цій грі є свій логічний фінал. І що найголовніше, суть. Але я думаю, що ви чудово розумієте, що очікувати від цієї гри хоч чогось більшого, ніж просто початок і фінал, ну не варто. Так, звісно, вам будуть траплятися різноманітні пригоди, але, ну, об'єктивно кажучи, вони можуть вам попастися, можуть не попастися. Основної сюжетної лінії тут в принципі нема. Так що ця частина відео була чисто для того, по-перше, потягнути хронометраж, тому що я не зміг багато написати. По-друге, я мав це сказати, тому що я коли прочитав це, я просто ахуєл. І по-третє, треба розвиватись, братва, постійно вчитись щось нове. Але ми з вами усі знаємо, що для того, щоб дійсно кайфанути від неймовірно великого відкритого світу, нам нахуй не всрався якийсь сюжет. Об'єктивно кажучи, я думаю, є неймовірно велика кількість людей, які в принципі і не знали, що можна було пройти цю гру до кінця. І я думаю, що вони кайфанули просто від того, що вони з нуля построїли щось неймовірне. Тож сюжет цієї гри настільки косвенний і не потрібний, що за нього казати це ну не поважати себе. Але давайте все ж таки подивимось, що у нас там з геймплеєм твориться. І повірте мені, тут мені, сука, є що розповісти. Думаю, варто почати з того, що геймплей в Майнкрафті — це повна свобода дії. Спавнишся ти в рандомному місті, і твоє перше і основне завдання на всю гру — Вижити. Для цього рубаємо дерева, крафтимо перші інструменти, будуємо сховище. Але головне, не забувайте про їжу. Бо якщо зголоднієш, доведеться бігати як обосраний за всіми курками по всьому біому. У цьому і є основна ідеологія Майнкрафта. Можеш робити, що тобі заманеться, аби вижити. І це дійсно підкупає. Ти можеш грати абсолютно поступово, починаючи з будівлі дома, добичі ресурсів. Потроху помалу, але ти дойдеш до дракона і, скоріш за все, переможеш. А можеш відправитися у пригоди і просто ізучати цей світ, знаходячи нових мобів, нові біоми та нові пригоди. Світ у цій грі процедурно генерується, тому кожен раз він унікальний. Тут є ліси, пустелі, гори, океани, навіть бамбукові джунглі з пандами. Але якщо любиш пригоди, можна відправитися в печери, де можна знайти залізо, золото, алмази. В останнє своє проходження я вирішив пограти в цю гру в ролі пірата. І ви не повірите, але я дійсно знайшов неймовірну кількість пригод. Я навіть, сука, зміг знайти клад. Нібито гра чула мене і генерувала те, що мені треба було. Так, це трохи лякає, але, блядь, як же ж це круто. Тобто в будь-якому разі, я навіть не копаючись в шахтах, я знайшов алмази. Чисто теоретично я зміг би добути собі неймовірно круту броню, також зброю і по-любому зміг би построїти хатинку. А також в результаті я б в будь-якому разі переміг би Ендер Дракона. Але якщо ти не дуже хочеш видумувати нові сюжети для своєї гри, то тут є ачівки, які поступово все одно приведуть тебе до Ендер Дракона. Виконуєш їх один за одним і поступово розвиваєшся. Також за це тобі дають різноманітні плюшки, так що, ну, це дійсно цікаво. У будь-якому разі, як би ти не грав в цю гру, ти будеш насолоджуватись процесом. Яку б стратегію ігри ти не обрав, ти будеш кайфувати. Ігра не те, що не веде тебе за ручку, ігра викинула тебе в відкрите поле і сказала: роби, що хочеш. Немає ні цивілізації, ні інтернету, ні друзів, ні мами, ні папи, нічого. Роби, що хочеш. І ти, як та хвора дитина, сам вирішуєш, ким тобі бути. Я навіть не знаю, чи варто мені казати про те, що тут є неймовірна кількість крафтів. Ти можеш зробити неймовірно велику кількість речей, які покращать твій будинок, твій саморозвиток, твоє самопочуття, твоє відчуття превосходства над іншими персонажами. В нашому случаї мобів, ми ж в самотній грі. Та хулі там, ти можеш просто зробити якийсь крутий механізм, покликати свого кінтафаріка, він зайде до тебе на сервер і охуєть. Будівництво — це окремий вид мистецтва в Майнкрафті. Хочеш побудувати маленьку хатинку? Без проблем. Хочеш йобнуть неймовірно великий замок? Те, братан, та роби. Все тільки у твоїх руках. Можливості Майнкрафту буквально безграничні. Єдине, що може зупинити тебе від того, що ти побудуєш своє місто, це час, який ти на це вб'єш. Ну і звісно, що твоя фантазія. Бо треба розуміти, що це квадратна гра. І деякі моменти для того, щоб були схожі на оригінальні, треба брати в настільки великому масштабі, що ну йобнішся. Моєї фантазії і витривалості хватало тільки для того, щоб построїти оцей домик. І повірте мені, я... Я в захваті від нього.
Чого ігроки йдуть окремим півпунктом? Того, що є чітка думка, навіть можна сказати факт. Ігроки зробили цю гру настільки популярною. Тобто з самого початку це була якась квадратна хуятіна з відкритим світом, але була в неї одна цікава можливість — повністю відкритий source. Ти просто неймовірно легко міг знайти будь-яку корніву папку гри. Ти мог змінити що захотів би. Від скіна персонажа до скіна всього вокруг. Буквально ти міг поміняти грязь землі на своє обличчя і бігати по своєму обличчю. Це не займало би неймовірно багато часу, як в будь-яких інших іграх. В більшості случаїв зміни тобі навіть не доведеться качати якісь посторонні програми. Зайди в корніву папку гри і зміни. Все. Це є одною з цих причин, чого ігрокам так сподобалася ця гра. Але ще є одна причина. В цій грі просто немає меж. А у ігроків, які роблять неймовірні побудування, немає, сука, ніякого особистого життя. Ігроки не втрачали час зря. Вони наробили неймовірно велику кількість модів для цієї гри. Вони наробили неймовірну кількість всіляких карт для того, щоб гра була ще більш різноманітною. Тобто вони з звичайної ігри, в якій просто набігай і все, зробили Майнкрафт, який ми знаємо. Не було б серверів, якщо б не було людей, які їм би займались. Унікальність цієї гри в тому, що вона нічого не робила для того, щоб просто стати настільки великою. Вона просто існує. Код відкритий, ігра проста, тягне майже у всіх. Найдені усі найкращі засоби для того, щоб гра стала мега популярною. Я хочу сказати про те, що не дивлячись на те, що у Майнкрафта є очевидніші плюси. Ну давайте так парочку перечислю, щоб ви не думали, що я піздабол. Відсутність будь-якої музикальної різноманітності. Я розумію, що це може звучати як дойоб, але ну, ви самі та згадайте, ви давно в Майнкрафт со звуками грали, блядь? Чи може ви і в інші ігри включаєте собі щось на фон, щоб не зайобуватись від цього? Я так не думаю. Неймовірно низький інтелект мобів. Жахлива оптимізація цієї гри. Так, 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 так. Комп'ютер у мене дійсно не дуже, щоб мощний. Ну, ну, блядь, ну, невже для того, щоб в мене грузились кубики, мені прям надо купити собі мощний комп, ви чи гоніте, блядь. Але давайте все ж таки продовжимо за досягнення людей в цій грі. Почнемо, я думаю, ми з модів. Кількість модів в цій грі неймовірно велика. Що б ти не захотів, ти зможеш це знайти. От я, наприклад, просто обожнюю третього Відьмака. Я проходив його декілька разів і залюбки перепройду в ближайший час ще раз. Але якщо зараз моє железо дозволяло мені це робити, то раніше я міг про це, ну, тільки мріяти, і то мріяти так, досить потроху помалу. Тож тепер, якби я опинився в такій ситуації, Майнкрафт дав би мені ціле рішення цієї проблеми. Качаєш мод, качаєш карту і граєш. Ну це просто нереально. Можливості в модах просто, ну, не ограничені. Майнкрафт не має ніякої форми, тож її можна змінювати так, як ти хочеш. Я дійсно вам кажу, загугліть будь-який фільм, серіал, мультфільм. Вам по-любому видасть Майнкрафт. Ну, звісно, що припишіть, пожалуйста, Майнкрафт мод і назву цієї хуйні. І вам дійсно знайдеться пару дійсно ахуєвших модів, які дозволять вам понирнути у світ цього персонажа. Якщо ви дійсно це будете робити, то ну я в ахуї. Але напишіть в коментарях, мені буде дійсно цікаво почитати. Просто уявіть собі, ігра, в якій ви можете стати любим персонажем аніме, фільмів, мультфільмів, серіалів, е- Порнофі... Не знаю, не знаю, можливо. І що найцікавіше, пройти з цим модом всю гру. Тобто, умовно кажучи, перше, що приходить в голову мені, це мод на Сайтаму. Лисий з одного удару всіх убиває, об'єктивно кажучи, десять секунд і гра пройдена. Але якщо, допустимо, ми з вами поставимо мод на Шрека, їбать, чи на Губку Боба, я думаю, це не буде так просто пройти. Тож таким чином ми з вами зможемо змінити класичну гру до якоїсь, ну, не, не, невзнаваємої залупи. Також треба розуміти, що ванільний Майнкрафт це всього тридцять, може навіть двадцять відсотків усієї гри. Ще тридцять це можливість грати в креативі. Коли в тебе немає ніяких меж. Коли ти можеш будувати буквально усе, що тобі тільки може захотітись. Коли в тебе можна, блять, да що хочеш, побудуй. Коли ти можеш робити буквально усе. Все, ти бог. Я тебе поздравляю, тепер ти бог. Респект. Але залишається ще п'ятдесят відсотків гри. Як ви зрозуміли, це саме ігроки. Ігроки дають цій грі не то, що якось друге, другий шанс. Вони дають їй, сука, друге життя. Вони дають їм нове життя, якесь неймовірно велике життя. Буквально роблячи з одної гри іншу і підтримуючи інтерес до неї далі. Звісно, що кожен ігрок Майнкрафт рано чи пізно зрозуміє, що ну блін, ну класичний Майнкрафт теж бомба. Хулі, ти з самого початку, ти спокійненько, так тихонечко, там в тебе своє хазяйство, в тебе там своя ферма, в тебе неймовірно багато якихось там ресурсів. Ти ночі піздиш монстрів, днем ходиш на рибалочку, можливості для цього хватає для того, щоб отримати задоволення від звичайного Майнкрафту. Але навіть коли воно зайобує, є вихід. І в цьому плюс. Але буду з вами чесним. Не дивлячись на усю різноманітність геймплею, грати у цю гру стає скучно через пару днів. Хоча для повноцінного проходження вам знадобиться пару тижнів. Да-да-да, я знаю, що є люди, які проходять її за час. Може за три, та хоч за пару хвилин. Я дуже радий за вас. Нехай у вас все буде добре, а суспільство приймає вас у свої ніжні обійми. Але все одно, навіть якщо пройти цю гру через тиждень, то скучно грати в неї стає рівно після того моменту, коли ви знайшли алмази, походили по місцевостям, побачили нові будівлі і все. А це все, повірте мені, не займає більше трьох днів. Тож якщо б ця гра не задумувалася як пісочниця, в якій можна залізти і робити з її кодом, з її ресурсами все, що нам захочеться, то ця гра б точно не змогла досягти таких неймовірних вершин, де вона зараз. Який ітог ми могли б з вами винести з цього? Дуже простий. Стандартний Майнкрафт, він нахуй нікому не всрався. Стандартний Майнкрафт — це ігра, яку ти будеш грати два дня поспіль. Не більше. Далі ти вже будеш заходити в неї такий, ай, блін, ну не хочу. Точно у вас був такий стан. Але нам з вами повезло, що зараз епоха швидкого інтернету. За десять секунд ти можеш накачати собі десять тисяч модів. Є люди, які збирають, сука, цілі паки для того, щоб ти одразу скачав у одного типа все і грав як він. І це, ну, це неймовірно піздато. Мені дуже грустно, що в мене в дитинстві такого не було. Але я дійсно радий за вас, молодь. Бо у вас дійсно є можливість відчути це відчуття постійної гри.
Постійного інтересу до гри. Ну а на цьому ми цю часть ролика завершуємо. Я би далі міг вам розказувати, яка ця гра піздата, але без ігроків вона нікчемна, але я думаю, в цьому немає більше ніякої суті. Сподіваюся, що це буде або останнє, або передостаннє відео про Майнкрафт. Ця гра заполонила мій канал, і мене це ну не дуже щоб влаштовує. Я не зміг побачити, як я породив монстра, якого нахуй ніхто не дивиться. Благо, що його дійсно ніхто не дивиться, і мені, ну, не треба буде вбивати його со сльозами на глазах і душу і дирою в серце. А мене звати Даня, це канал Н Ц П. Грайте у якісні ігри, а я пограю у все, що нам раніше подобалось. Бувайте!